Рішуча підтримка України від Сполучених Штатів майже на 1,5 мільярди доларів. Допомога сектору енергетики від країн Балтії на 3,5 мільярди євро. Нові танки, дрони камікадзе, САУ та безпекові угоди, яких Україна досягла цього тижня. Про це і про всю іншу допомогу, яку наша країна отримала від партнерів, розповімо вже за мить. Міністерство оборони США оголосило про новий пакет критичної військової допомоги Україні на 425 мільйонів доларів. До нього увійдуть ракети для ЗРК, ракети ППО, ПЗРК, боєприпаси для хаймерсів і аж до стрілецької зброї та набоїв до неї. Також після неоголошеного візиту до Києва головою Пентагону Ллойдом Остіном президент Володимир Зеленський розповів одразу про два нових пакети допомоги від Сполучених Штатів. Один на військові потреби у розмірі 400 мільйонів доларів, а другий аж на 800 мільйонів доларів на розвиток та виробництво українських дронів. У цей же час тренувальну місію ЄС для українських військових продовжать ще на 2 роки. Більше того, цього тижня від ЄС Україна отримала сонячні панелі для 1500 закладів охорони здоров'я. Про це міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив у телеефірі. Країни Нордично-Балтійської вісімки нададуть пакет енергетичної підтримки. Скандинавія та Балтія разом передають турбіни, генератори, сонячні батареї, трансформатори та опалення, а також іншу фінансову підтримку енергетичному сектору. Як повідомив під час свого візиту до Одеси міністр МЗС Литви, їх пакет допомоги розрахований на цілих 3,5 мільярди євро. Уряд Данії оголосив про 21-й пакет військової допомоги у розмірі 350 мільйонів доларів. А ми нагадуємо, Данія була першою країною НАТО, яка напряму інвестувала в український військово-промисловий комплекс, що у свій час дозволило зробити 18 артсистем «Богдана». Україна та Греція підписали договір про співпрацю у сфері безпеки. І ще Греція надасть додаткові ресурси для прискорення підготовки українських пілотів F-16. Франція поставить перші дрони камікадзе власної розробки, повідомив міністр оборони країни. А перші французькі ударні БПЛА вже пройшли успішні випробування та в найближчі тижні будуть доставлені до України. Данія, Чехія та Нідерланди разом рішуче налаштовані на спільну підтримку України у ініціативі із постачання боєприпасів. Для цього Нідерланди виділяють 271 мільйон євро на артилерійські снаряди, повідомив прем'єр-міністр королівства. А також Нідерланди разом із Данією замовили для України 6 нових САУ «Dita». Цього літа ЗСУ отримали вже 8 таких установок. Уряд Німеччини оголосив про новий пакет військової допомоги для України, який містить зенітні ракети для українських ЗРК «Франкенсам».
Міністерство економіки та інновацій Литви і українська компанія підписали лист про співпрацю у будівництві заводу із виробництва вибухових речовин у Литві. Очікується, що роботи розпочнуться вже наступного року. Норвегія найближчим часом передасть Україні 6 F-16, повідомив наш міністр оборони Рустем Умєров. В додачу Норвегія обіцяє виділити 250 мільйонів євро на підтримку української енергетики. Австралія передасть Україні танки М1А1 у межах нового пакету військової допомоги. Про це повідомив міністр оборонної промисловості Пет Конрой під час свого візиту до Лондона. Це 245 мільйонів доларів, куди також увійдуть танки, які Австралія знімає з озброєння. Україна отримала від Канади майже 300 мільйонів доларів фінансування на пільгових умовах. І ще Канада надасть Україні пакет військової допомоги на суму 47 мільйонів доларів. У Міністерстві оборони розповіли, що до пакету входять стрілецька зброя та боєприпаси.